Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Найбільше вночі дісталося авіабазі ВПС Ізраїлю в пустелі Нєгєв. Була атакована 7 балістичними ракетами, які не змогли збити. Стверджується, що на відеокадри ракетного удару по пустелі Негєв. Втім, у відповідь Ізраїль зносив удари по Ірану, Лівану та Сирії, де на одній із баз було знищено одразу 7 російських винищувачів та загинув російський генерал. Ця атака по Сирії зі сторони Ізраїлю була не обов'язковою, втім відплатити Росії та союз з Іраном та за модернізований Китаєм шахеди вони просто не могли. Отримуйте Лавров істериці, це факт буде замовчено. Після ударів по іранських ядерних сховищах та АЕС Іран офіційно відмовляється від атаки по Ізраїлю знову. У ніч проти неділі 14 квітня Іран ймовірно завершив свою атаку проти Ізраїлю, розпочату ввечері напередодні, випливає з повідомлення постійного представництва Ісламської Республіки Іран при ООН у соцмережі X. Військові дії Ірану, здійснені на підставі статті 51 статуту ООН щодо законної оборони, були відповіддю на агресію сіоністського режиму проти наших дипломатичних приміщень у Дамаску. На цьому питанні можна вважати вичерпаним, повідомило представництво. Іранці додають, що відповідь їхньої країни буде значно жорсткішою, якщо Ізраїль припуститься ще однієї помилки. Іран також наголосив, що це конфлікти лише між ним та Ізраїлем. США мусять триматися подалі. Журналіст Віталій Портніков вважає, що Ізраїль у відповідь на удар Ірану може закрити тему іранської ядерної програми, назавжди уразивши його ядерні об'єкти. Про це він розповів етері Еспресо. Звичайно, напад можливий Ірану на Ізраїль. Він буде найближчими днями. По-друге, абсолютно було зрозуміло, що Іран не може не завдати удару у відповідь після того, як були знищені високопоставлені представники корпусу вартових ісламської революції КВІР у Дамаску. По-третє, ніхто не знає, з якою інтенсивністю буде ця атака, тому що у Тегерані прекрасно розуміють, що ізраїльтяни, коли готували напад на резиденцію КВІР, усвідомлювали, що буде відповідь Ірану. Відповідно, Ізраїль знав, як він може відповісти. Фактично, Іран може потрапити в пастку. Якщо вони зроблять удар великої сили, то тоді дадуть Ізраїлю можливість завдати у відповідь удару, у тому числі по іранських ядерних об'єктах. Таким чином, закрити тему ядерної програми Ірану назавжди, зауважив Віталій Портников. За його словами, можливості обох країн величезні. Балістичні ракети з Ірану долітають до Ізраїлю за 12 хвилин, а крилаті ракети за 2 години. У зворотньому боці той самий темп. Таким чином, балістичні ракети з Ізраїлю можуть потрапити в Іран через 24 хвилини після запуску іранських ракет, тобто це все може відбуватися водночас. Я впевнений, що в обох столицях, і в Тегерані, і в Єрусалимі, це прекрасно усвідомлюють, знають. Ми подивимося, наскільки Адекватними є іранці. Якщо виявилося, що вони не є адекватними, то буде серйозна війна. Бо зрозуміло, що Ізраїль ударить по якихось іранським стратегічним об'єктам, то Іран не зможе сказати, що давайте закінчувати. Я не впевнений, що це на користь Путіну, бо йому потрібен якийсь довготривалий конфлікт. А між Ізраїлем та Іраном навряд чи може бути такий конфлікт, бо вони не мають спільних кордонів. Іран може використати Хезболу для ракетних обстрілів півночі, але теж обережно, бо армія оборони Ізраїлю, яка вийшла з сектору Гази, піде на північ і в Ліван, то може зруйнувати і Хезбола, і Ліван. А Іран у цьому не зацікавлений, бо Хезбола контролює сам Ліван. Відповідно, ситуація може бути дуже складною, прокоментував журналіст. На його думку, все це виглядає разом з ударом по резиденції Квіру Дамаску як затягування іранців в пастку, з якої вони не можуть вибратися. Ми зараз з вами маємо подивитися, чи потраплять іранці до цієї пастки чи ні, бо вони можуть вчинити інакше, наприклад, захоплювати кораблі, як сьогодні це зробили, або завдавати удар, але не дуже серйозний, на який не можна буде легітимно відповісти так, як можна відповісти на сильну атаку. Тобто вони можуть зробити обережні кроки, зазначив Портников. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.